Привіт, друзяки, з вами як завжди ARTIK на связі. Сьогодні будемо грати таку ігру, як Modern Ops. Сьогодні будемо грати, друзяки, таку ігрушку, як modernops. Будемо грати в такому режимі, як командний бой. Привіт, з вами завжди ARTIK на связі, звати мене Артем. Так що, друзяки, погнали в бой. Ігрушка класна, вже я знімав пару відосів по даній ігрушці. Вона прикольна, якщо хочете пограти разом з зо мною в цю ігрушку, чи в Free Fire, чи в якісь другі онлайн ігрушки. Заходьте на мій телеграм-канал, який буде в- внизу в описанні. Я вас там чекаю, можемо поспілкуватися і порозмовляти про якісь ігри, щоб пограти разом, якщо вам це цікаво. Погнали. Так. Я взяв цю, як його, графіку ультра. Так. Убили. Так, друзяки. Командний бой. Игрушка прикольна, достойна того, щоб її грали. Так. Поки що я нікогось друзяки тут не бачу. Десь вони ховаються, треба знайти їх. Я вже давненько цю ігрушку не грав, вже десь, напевно, з недільку <laughs> відоси не виходили. Ну, прикольна ігрушка, я вам скажу. Прикольна, да. Нічого не скажеш. Так, щось не бачу. Опа. Так. Давай. Опа, є, прямо в голову. Все. Є, лягли. Ну, ми своєю командою, бачу, добре граємо, друзяки. По крайней мере, в нас очків вже ще п'ятсот, а у них так десь тут ось. Опа, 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 опа. Є, ну. Так, давайте візьмемо оружие. Оце хай буде. Який прицел тут? Ух ти, тут прикольний прицел. Оружка така прикольна. Ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Є. Ще й лазерний прицел. Давай в голову, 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 голову. Ошибись. Нічого, вбили. Тут саме головне не то, що ти скільки уб'єш, а скільки цих буде тебе, так скажемо, очків в твоїй команді. Так що, друзяки, можна грати. О, дивіться, прибили його тільки що. Так, на сюди йти. Ось, ось, ось. Є, так, беру його, ну. Оружку, прицел. Не лазерний, ну прикольно. Так, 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 так. Є. І цього. Да, прикольно. Ой-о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 й. Так, надо цю, мені надо аптечку заюзати.
Ти думаєш, більшість сприймає тебе саме так, як божевільного?
Ух ти. Це було прикольно, друзяки, да. Це зашибічесько. Так, беремо це.
Але не збираюся прикидатися.
Давай є, не втік далеко.
Таким Ти самотній.
Закриваємо своїх. Ніфіга собі откинуло його. Ой-ой. Ой-ой-ой, надо автомат брати.
Що він чує мене. Але це не бесіда.
Да, вони тут спавняться, тут можна, знаєш, скільки.
Зараз вдаємо. Так, я знаю, що хочете комісувати мене за
Лягай. Аптечку надо, аптечку. Пулю витягнуть.
не протікає. Я всього лише вірю у те, у що вірю.
Блін, убили. Ну чо, ми, друзяки, виграли це по любасу, бо у нас вже дві тисячі, а у них тільки триста, так що тут нема смислу навіть грати більше. Кидаю гранату.
Одна з найважливіших заповідей.
Ух ти, як вона салюти. Дивіться, під ноги кинув собі.
Ісус казав:
Все. Оглушило, ну я бачу, по крайней мере, нормально. Так, вісім, сім, шість, коротше, остається пару секунд. Ми виграли. Я завжди, друзяки, я вже не пам'ятаю, щоб я і програвав в цій ігрі. Не то, що я кажу, що я такий сякий хороший игрок. Ні, просто мені ця игрушка по душі. Якщо хочете грати разом зі мною в цю игрушку, то, звісно же ж, можете зайти в мій телеграм канал. Там він не закритий, відкритий для всіх, хто хоче пограти зі мною, заходьте, я вас всіх там жду, чекаю. Ну, на цьому будемо закінчувати. Думаю, що будемо затягувати цю дану ігру. Я просто пограв так собі для душі. Якщо ви хочете, то можу з вами пограти разом. Даже в відосі своєму показати, звісно, у мене не такий YouTube канал розкручений, ну все, думаю, впереді, все залежить від вас. Хочете, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, друзяки, всім пока.